Давня весна. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов сто крила, на її вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, веселая луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх. Не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене. Заглянули від яблуні гілки, замиготіло лисічко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині Він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині. І любий гай, чи відгук з ним прислав, Моя душа. До сны такой.